Вправа 1412. Заповни таблицю. Ну що ж, починаємо. Дивимося, що це за таблиця, її переніс на дошку. У нас є тут такі стовпчики: власна швидкість човна, швидкість течії, швидкість за течією, швидкість проти течії. Усе це в кілометрах за годину підписано, тут ніякі одиниці писати не потрібно. Бачимо, що в першому рядочку у нас є власна швидкість човна, швидкість течії, треба знайти швидкість за течією і швидкість проти течії. Ну що ж, пригадуємо, якщо човен пливе за течією, то кожну годину, наприклад, в даному випадку його ще додатково буде течія зносити на 2,9. Тобто, щоб знайти швидкість за течією, нам треба до власної швидкості човна додати швидкість течії. Ну а відповідно проти течії, коли течія буде заважати руху, нам треба від 15,2 відняти 2,9. Ну що ж, давайте прямо у стовпчик і будемо обчислювати. Отже, записуємо тоді спочатку треба від 15 до 15,2 додати 2,9. Додаємо. Так, 2 плюс 9 – це 11, 1 пишемо одиницю в старший розряд, 5 плюс 2 плюс 1 – це 8. Тут у нас буде просто одиниця, ставимо кому. Тут у нас вийшло 18,1. Давайте одразу порахую швидкість проти течії. Тобто зараз ми маємо від 15,2, пишемо 15,2, відняти 2,9. Віднімаємо. Отже, 2 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. 5 забрали одиницю – це 4. 4 мінус 2 – це 2. Тут буде просто одиниця, ставимо кому. І знайшли ми швидкість тоді проти течії. Давайте перенесемо це в таблицю. Отже, записуємо тоді, що у нас швидкість за течією – це 18,1 км за годину, а швидкість проти течії 12,3 км за годину. Є? Ну а зараз переходимо тоді до наступного рядочка. Дивіться, у нас є власна швидкість човна і є швидкість човна за течією. Ну, спочатку давайте знайдемо швидкість течії. Треба тоді від швидкості за течії відняти власну швидкість човна, і ми дізнаємося, наскільки течія допомагала човну, наскільки його додатково зносила. Пишемо тоді, треба від 15,1, пишемо 15,1, відняти 13,4.
Віднімаємо. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4 – це 7. 5, забрали одиницю, це 4, 4 мінус 3 – це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому. І у нас виходить, що швидкість течії дорівнює 1,7 км за годину. Так, а тепер нас цікавить, а яка буде швидкість тоді проти течії? Ну, якщо у нас є, що швидкість течії дорівнює 1,7 км за годину, то щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної швидкості човна відняти швидкість течії. Записуємо тоді, треба від 13,4, пишемо 13,4, треба відняти 1,7. Віднімаємо. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 це буде 7. 3, забрали одиницю, це 2, 2 мінус 1 це 1. Тут у нас буде просто одиниця, ставимо кому. Ну і записуємо, що виходить швидкість проти течії, човна буде складати 11,7. 11,7 є. Переходимо до третього рядочка. Бачимо, у нас є власна швидкість човна і є швидкість човна проти течії. Ну що ж, можемо дізнатися зараз швидкість течії. Треба тоді від власної швидкості човна відняти швидкість проти течії, ми дізнаємося, наскільки течія заважала руху човна. Отже, записуємо тоді 14,25 треба відняти 12,95. Віднімаємо. 5 мінус 5 – це 0. Далі 2 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. 4, забрали одиницю, це 3. 3 мінус 2 – це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Тобто у нас вийшло 1,30, 0 в кінці можемо відкинути. Ну і записуємо тоді, що швидкість течії у нас вийшла 1,3. Пишемо 1,3. Ну добре. А тепер нам треба знайти швидкість човна за течією. Для того треба до власної швидкості човна дати швидкість течії. Записуємо тоді, що до 14,25 треба додати 1,3. Додаємо.
Тут у нас в кінці буде 5. 2 плюс 3 це буде 5. 4 плюс 1 це буде 5. І тут у нас буде 1. Ставимо кому. Ну і записуємо, що у нас швидкість човна за течією складає 15,55. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного рядочку. Тут уже бачимо, у нас є швидкість за течією і швидкість течії. Ну, давайте дізнаємося, яка власна швидкість човна. Від швидкості за течією треба відняти 1,8. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Тобто записуємо від 14,5 треба відняти 1,8. Віднімаємо. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. 4 забрали одиницю – це 3, 3 мінус 1 – це 2. Тут у нас буде 1, ставимо кому і записуємо, що у нас тоді виходить, що власна швидкість човна – це 12,7. Ну що ж, а зараз, коли нам відома власна швидкість човна і відома швидкість течії, як знайти швидкість проти течії? Треба від власної швидкості човна відняти швидкість течії. Отже, записуємо тоді, треба від 12,7 відняти 1,8. Віднімаємо. Так, 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 – це 9. 2, забрали одиницю, це 1, 1 мінус 1 – це 0. А тут у нас буде просто одиниця, ставимо кому і записуємо, що тоді швидкість човна проти течії складає 10,9 км за годину є. Ну що ж, переходимо до наступного рядочка, останнього. У нас є швидкість течії і є швидкість проти течії. Ну, давайте дізнаємося, а яка була швидкість човна власне. Йому течія заважала, то тоді до 17,75 нам треба додати швидкість течії, це 1,35. Додаємо. Ну що ж, 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, ну або ставимо старший розряд. 7 плюс 3 – це 10, плюс 1 – це 11. 1 пишемо, 1 старший розряд. 7 плюс 1 – 8, плюс 1 – це 9.
Тут ставимо одиницю, ставимо кому, 0 в кінці відкидаємо. Ну і записуємо. Виходить, що власна швидкість човна – це 19,1 км за годину. Ну що ж, а зараз, коли в нас є швидкість власна човна і є швидкість течії, щоб знайти швидкість за течією, треба до власної швидкості човна додати швидкість течії. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. Записуємо 19,1 додати 1,35. Додаємо, дописуємо тут 0. В кінці у нас буде 5. 1 плюс 3 – це 4, 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас тоді дорівнює 20,45, це і буде швидкість човна за течією. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. Ми знаходили власну швидкість човна, швидкість течії, швидкість за течією чи швидкість проти течії, і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.